Валентина Городюк розгортає вишите полотно. Картину завдовжки 2,60 см та 70 см завширшки жителька села Дружелюбівка Калинівської громади Валентина Городюк вишивала 300 днів. Розповідає, створила її за мотивами китайського роману «Сон у червоному теремі». На полотні 12 китаянок. Це жінки з заможних родин, каже Городюк. Жодна з них не повторюється.
Коли я її вишивала, я прослуховувала аудіокнигу. Для того, щоб вишивати, я хоча б мала уяву, про що йде мова. Це дівчатка з багатих сімей віддавалися, так як ніби інститут благородних дівиць був, да? От там вони, ці дівчатка, віддавалися на виховання.
Це її перша така робота, каже Валентина Городюк. Працюючи над нею, зробили 400 тисяч хрестиків, використала 100 відтінків ниток. Жінці 54 роки. Вишивати, розповідає, почала в п'ятирічному віці. Відтоді без вишивки свого життя не уявляє.
Отак щось вдома бігом зробиш, і тільки мрія повишивати, повишивати. І в час ночі, в два лягаєш, рано не хочеш встати, а з вечора не можеш лягти, бо а ще цього хрестика дошию, а ще, та ладно, ще колір дошию, та ладно, ще квіточку дошию. Дивися, 2 часа ночі. Оце справді відпочинок.
Додає, опанувала різні техніки вишивки – хрестиком, напівхрестиком, бісером.
Вишиванка мого сина, яка вишита на льоні без канви. От такі стіжки робилися, рахувалися. Ця вишиванка теж шилася без канви, оброблена, крючком в'язалася мережка.
Власним досвідом мисткиня ділиться з учнями Дружелюбівської школи. Тут для них проводить майстер-класи. Учениця 9 класу Наталя Білошинська каже, хоче навчитися гарно вишивати.
Мені це дуже цікаво, тому що мене це також дуже заспокоює.
Більшість своїх робіт Валентина Городюк дарує, розповідає директорка школи Галина Ярова. Суспільному показує вишиванку, яку їй презентувала мисткиня.
От, наприклад, вишиванка, в якій я, це теж подарунок Валентини Федорівни. Як правило, вона радить, каже, от вам підійде не червоне і чорне, а вам саме підійде от саме такий світлий образ.
Вишиту картину «Сон у червоному теремі» Валентина Городюк хоче оформити у рамку, аби презентувати на виставках. Зараз, каже, у пошуку такої рамки. А далі знову візьметься за масштабну вишивку. Цього разу вишиватиме китайську картину «Вісім безсмертних». Наталя Колодій, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниччина.